З площі Кропивницького до Хуторівки у Львові запустили новий тролейбусний маршрут номер 38. Ювілейний 10-й у місті з'єднує три райони – Сихівський, Франківський і Залізничний. Задля цього облаштували контактну мережу та додаткові платформи. Зокрема, у межах співпраці з ЄБРР місто провело реконструкцію тролейбусної мережі на вулиці Кульпарківській, на відрізку від Городоцької до Наукової.
Було встановлено 8,6 кілометра контактної мережі, 3,4 кілометра кабельних ліній. Власне, замінено, встановлено нові оцинковані опори з відповідним LED-освітленням на вулиці Кульпарківській. Також облаштовано 4 підняті посадкові платформи на вулиці Кульпарківській з тактильною плиткою, з підходами.
Додамо, за інформацією мерії, на лінії працюватиме 8 тролейбусів у робочі дні та 7 у вихідні. Перший рейс вирушає о 6:30, а останній о 21:30 та 22 годині з вулиці Хуторівки та площі Кропивницького відповідно.